Всім привіт! З вами Light Game. Я Ігор, розробник ігор. Сьогодні я вам розкажу, як зберегти прогрес гри в XML файл за допомогою серіалізації. Для тих, хто вперше відкрив цей урок і хоче розуміти, в чому справа, я рекомендую подивитись мої попередні два уроки, ну, як мінімум один, а краще два. І ви будете знати, про що буде йтись. А для тих, хто вже дивився ці уроки, я продовжу. І так, відкриємо нашу папку зі скриптами. Як ви пам'ятаєте, у нас є контролер, model і view. Нам буде потрібен тільки контролер. Відкриваємо наш XML контролер. Ці функції нам вже не треба. Зробимо по-людськи все. Віднаслідуємося від iMетодології. Так, нам треба зробити два метода. Так, я не буду, просто скопіюю їх звідси. А реалізацію ми з вами напишемо. Так, і так у нас save і load. Так, у в'юшці ми тільки потім, ну, не потім, давайте зараз поміняємо. Поставимо XML. XML контролер. І тут XML. І так, для початку ми пропишемо бібліотеки, які будемо використовувати. Так, це буде System XML. System XML. Потім System XML XML.Serialization. І нам ще треба буде бібліотека для запису файлу IO. System IO. Окей, сохраняємо. Так, тепер зробимо XML серіалізатор.
Зробимо XML Serializer. Serializer. Так. New. Нет, не так. New XML Serializer. Пишемо type of. Type of, і тип у нас буде player. Так, є, готово. Потім ми зробимо текст. Text writer. Writer. Writer дорівнює. Так, text writer writer дорівнює new stream writer. Так, і тут нам треба указати ім'я файлу. XML. Так пойдет. Так, да. Так, нам треба тут путь указати, а путь у нас вже тут є. Отак от. Скопіюємо з JSON. Зробимо його як. Ні, тут ми його так не зробимо. Отак от зробимо. String path. String path дорівнює. Ну, Ctrl-V, все. Application data path. Our save XML. Текст. Так, і сюди запишемо цей path. Так, отлично. Записали, сохранили. Так, написали. І лишилось нам тільки серіалізувати це все діло. Serializer.serialize. Тут ми вказуємо нашого writer а. І тут ми вказуємо нашого плеєра, об'єкт.
Метод load у нас буде вертати. Поки що поставимо заглушку. Подивимось, чи працює наш save, потім перейдемо до методу load. І так, load, return, хай вертає 0. Нормально. Тобто ми формуємо шлях, потім ми зробили serializer, потім ми зробили writer, який буде записувати файл в цей шлях. Серіалізуємо. Серіалізуємо. І все. Ні, не все. Треба ще writer закрити. Отак от, close. Тепер все. Ну що ж, перевіримо. Так, Unity зберегло, помилок немає. Дивимося, це у нас попередній файл, це в JSON форматі, як бачимо. Запускаємо. Так, запускаємо. Прогрес. Так, 100. Health поставимо десь. Ну, нормально так, чувак підлічився. My name. Ну і сохраняємо. Так. Виключаємо, дивимося. Так, що то він не сохранився, походу. Нет, есть. Вот. Вот, короче, він наш файлик. Вот, дивимося, сохранилось. Name value, my name, progress value, сотка. Health value 400, все сохранилось. Ну що ж, осталось тільки прочитати. Так.
Ну що ж, приступимо. І так, для того, щоб прочитати файл, що нам треба? Нам треба знову serializer. Прям копіруємо його сюди ставимо. Який буде мати тип player. І нам треба файл, прочитати файл. File streamer. File stream дорівнює new file stream. Так, і тут ми вказуємо назву, шлях до файлу. Да. Пишемо file mode. От file mode open. Що значить на відкриття. Шлях до файлу у нас той самий. Тобто ми можемо сюди поставити path. Той шлях є, серіалізатор, стрім. Значить, стрім зробили для файлу, прочитали його. І потім, що ми робимо? Ми беремо player, створимо player, player P дорівнює серіалізатор наш, десеріалізуємо. Deserialize. Десеріалізуємо наш стрім. Тільки конвертуємо його як player. Як player. От. І можемо вернути P. Так, ну все. На цьому наша десеріалізація завершена. Перевіримо. Так, гра запустилась. Load. Як бачите, все загружається. Наприклад, зараз напишемо прогрес 12, health 10, а тут напишемо 1, 2, 3, 4, 5. Зберігаємо, завантажуємо. Прогрес 12, health 10, name. Відповідно, подивимося, що у нас там в XML. 12, 10, 12, 345. Все нормально.
І так, урок по XML серіалізації завершений. Пробуємо. І так, друзі, в кого є питання якісь або теми для уроків, можливо, хтось хоче дізнатися більше по якомусь вузькому місці в Unity, наприклад, або по конкретній темі, пишіть в коментарі, я обов'язково прочитаю. І відсотків даю 80-90, що урок буде по вашій темі записаний. Дякую за увагу, на все добре, до зустрічі.